Мені попалось кілька публікацій, які торкаються глобальних питань життя людини, і навіть термін вживається «стратегія життя», стратегія власного життя. Власне, я нагадаю, тому що термін то розхожий, слово «стратегія», але дехто забуває, що воно означає в деталях. Стратегія – це глобальні плани на довготривалий час з максимальним використанням якихось ефективним використанням якихось ресурсів, які закладені, дані тобі природою чи набуті навчання. І от ти маєш якийсь план і намагаєшся його використати максимально для досягнення мети. Інше питання, якої мети. Але я почав з того, що буквально підряд закон парних випадків. Знаходиш одну статтю і раптом така ж, приблизно та ж тема, тільки інші автори роздумують на цю ж тему, але вже знаходяться вони в Гонконзі, чи в Німеччині, чи в Сполучених Штатах. І от підряд кілька статтів на тему стратегія власного життя, власне, на чому вона ґрунтується. От ми говоримо, я почав з того, що стратегія – це те, що тобі дано, або те, що ти здобув освітою, своїми працею, і ти його можеш максимально використати, а можеш не використати, можеш взагалі ніяк не використати, можеш взагалі похерити його. І все це зникне, і потім тобі скажуть, ну в тебе ж був шанс, ну був шанс, що ж ти пройшов мимо цього? От тому я зараз попробую узагальнити публікації, кілька публікацій, не вказуючи авторів, перепрошую, але якщо захочете, ну, загугліть ключові слова, перекладіть англійською, і ви точно знайдете ті публікації, на які я посилаюся, де є і філософські роздуми, і роздуми соціологів, і, власне, про що йде мова. Мова йде ось про це. Стратегія власного життя. На чому вона ґрунтується? Перш за все, на відчутті контролю над власним життям. Класний посил. Так і хочеться сказати, а що, буває так, що ти не контролюєш власне життя? І сам же починаю відповідати, саме так. Коли я чую стереотипно роки летять, не знаю за що зачепитися, нема що згадати. І, власне, моє життя було продиктовано волею батьків, які направили мене на навчання, які створили мій шлюб, навіть такі варіанти, які зробили то-то, то-то, або обставини, я їх використав, але розумів, що ця робота мені ну ніяк, але я почав заробляти, і зараз все окей, але щось не те, я сьогодні ваш пацієнт. Відчуття контролю над власним життям – це дуже складне поняття. Наприклад, та біда, яка є в Україні під назвою війна, де стрес війни, він кардинально поміняв Розуміння, що ти можеш контролювати своє життя. І коли ти розумієш, що хтось може впливати на твоє життя, і що б ти не планував, воно може бути змінене в один момент. Це велика трагедія. Розуміння, що ти не контролюєш власне життя, і обставини тебе заставляють кудись їхати, переселятися, кидати роботу, кидати нажите, відриватися від друзів, розривати сім'ю і так далі, і тому подібне. Це великі біди. Но зараз я говорю більше про мирне життя. Коли відчуття контролю над власним життям замилюється, як би це сказати, стереотипною поведінкою. Одне і те ж, одне і те ж, ти топаєш і не маєш за що зачепитися. І коли я пробую вияснити в своїх пацієнтів, що для вас робота, я чую все, що завгодно. Тільки мало я чую слово «це кайф, це радість, це моя друга сім'я». Говорять про все, про досягнення, про заробітну плату, навіть про хороший колектив, що завжди тішить. Але немає альтернативи оцього, що ти контролюєш життя, наприклад, в фрагменті роботи чи в фрагменті відпочинок. Хто диктує твій відпочинок? Ну, але я трошки завис, давайте далі рухатися. А стратегія власного життя, відчуття незалежності власного життя. Власне, я першим питанням, першою трактовкою спробував пояснити те, що я думаю, тому що це відчуття незалежності власного життя, воно наче доповнює, коли ти залежний від когось, від чиєїсь думки, від роботодавця, від зарплати, де тобі робота не мила, від тих, з ким кому потрібно посміхатися, а ти думаєш, дурак дураком, ніхто тебе ніколи не виправить. Від, від, від. Оце штучне поняття життя. А твоє життя стає залежним. Залежним, знову ж таки говорю, від того, що ти сам створив, на що ти пірнув. Тому стратегія власного життя і відчуття незалежності власного життя – це жорсткі кореляти. Ще один пункт, з яким я також погоджуюся, який я витягнув з цих публікаціях, це переборення такої певної генетичної програми в нас, в кожного з нас, у вигляді особистісної і реактивної тривожності. Я нагадаю, що реактивна тривожність – це реакція на щось в силу обставин, а особистісна тривожність – це те, що стало рисою нашого характеру. І ми переживаємо без всякого приводу будь-де і будь-коли. Так от, контроль власних надмірних переживань або робота над цими переживаннями для того, щоб не запускати і не нівечити себе або інших, тому що надмірний контроль, який знаходиться як риса твого характеру, Це означає калічити тих, хто поряд з тобою. Ну, наприклад, надмірний контроль за дітьми, коли так і хочеться його обвішати чіпами і диктувати його поведінку тільки тому, що в тебе серце вилітає з грудей, коли він лишній раз не перезвонив, чи в тебе піднімається артеріальний тиск, і треба його попередити, що він підніметься, артеріальний тиск, якщо він не позвонить, не прийде лишній раз і так далі. Це вже особистісна тривожність, така достатньо егоїстична, і ця штука реально калічить. Так от переборення, розуміння того, що ти калічиш себе або оточуючих, це значить працювати над цим. Це переборення оцієї тривожності, яка може бути там реактивна або особистісна. Ще одна річ, до якої відноситься маса досліджень, в основному в Сполучених Штатах, я нагадаю, велике гарвардське дослідження, Стенфордське дослідження, яке показало, що дійсно активна соціалізація – це також реалізація нашої стратегії життя. Ну, наші мізки створені для того, щоб спілкуватися з іншими і бути соціально активними. Ми дуже соціальні. Homo sapiens, власне, тому і вижив, що він дуже швидко на противагу до ще однієї лінії неандертальців розвив структури головного мозку, які відповідають за соціалізацію, в основному амігдала. І раз так, то відповідно ми повинні, досягаючи, будуючи якісь плани свого життя, будувати їх навіть на оцій біологічній базі, тобто на готовності наших мізків. Ну, наприклад, те, що я сказав, активній соціалізації. Це ще не значить, щоб не було інша думка, що якщо я інтроверт, людина, яка більше мовчить, не дуже сходиться з людьми, будучи в незнайомому місці, буде шукати в телефоні, в картах, ніж розпитати навколишнього. Такий нормальний, глибокий інтроверт. І його треба підштовхувати, казати, будь серед людей, чого ти сидиш вдома і так далі подібне. Але ми говоримо про активні соціалізації в іншому контексті. Власне, не ми, а те, що я знайшов в цих публікаціях і з чим я погоджуюся, досягнення своїх планів за допомогою інших людей. Оце є слово активна соціалізація. Тому що, нагадаю, стратегія – це довготривала програма життя на максимальне використання того, що в тебе є закладено. Ти інтроверт, в тебе є комп'ютер, з якого ти не вилазиш. Там мільйон зв'язків, мільйон інформації, ти постійно її шуруєш, можеш об'єднати і більш бути високоефективним, ніж і екстраверт, який поверхнево пробіжиться по людях і нічого не вирішить. Окей, вирішуй. Але хоч і інтроверт, хоч екстраверт, все одно ми звертаємося до людей. Тобто активна соціалізація – це частина стратегії власного життя. Що ще відноситься до стратегії довготривалого програм на досягнення у власному житті, це не на противагу фантомам задоволення, З таким симулякром, навіть не симулятором, а симулякром задоволення, який тобі підкидає життя, протягнув руку і з'їв булочку. Насолода. Тобі тривожно, сходи до холодильника. Твій друг тобі підкаже, що лопати, правда, потім він же тебе почне наказувати. Дуже тривожно алкоголь. Це H2, H5, OH, як транквілізатор. Ці симулякри, вони завжди в нас є під рукою, і їх нам підсовують. Всі, хто завгодно. І друзі, і реклама, і тому подібне, і сам тянешся, і переконався, що це допомагає. Так от якраз, якщо ти хочеш щось досягати в житті, подумай, а якби цього не було? От як би ти іншими речами, діями, спонуканнями, навіть їжею себе задовільняв? Де б ти отримав оце задоволення? Воно може бути біологічним, воно може бути соціальним. Біологічне – це те, що ви добре поспали. Соціальне – те, що ви поспілкувалися з другом, до якого давно не дзвонили, і отримали кайф лише тому, що ви поговорили з людиною, яка сказала: слухай, ми так давно не говорили, давай будемо хоча б раз в тиждень просто зізвонюватися, питати, що, як, і на тому все. І ти розумієш, і тебе кайф. Що ж ти раніше не дзвонив? Це соціальне задоволення. Соціальне задоволення – це дійсно ти вийшов на любиму роботу і зробив щось, коли ти прийшов втомлений, навіть злий, що стільки на тебе навалили, а потім подумав: добре, ти скаржишся, що ти на тебе навалили, давай, завтра звільняйся з роботи. Або не, ти втратив цю роботу. Що краще? Ні-ні-ні-ні-ні, я піду на роботу. Бачите, це також варіант соціального задоволення. І не підміняти її на дуже прості оці біологічні речі, валятися з телевізором, хоча це також рівень гедонії, коли ти можеш собі розслабитися, подивитися улюблений фільм, ні про що не думати, або відділившись від всіх, послухати якусь хорошу музику і так далі. Ну, але це вже більш складна все-таки форма задоволення, тому я скоріше віднесу її не до симулякрів, а до істинних форм задоволення. Ще одна стратегія, один пункт стратегії власного життя – це соціальна і біологічна гедонія. Власне, я її описав якби на противагу фантомам. Не підміняй істинне задоволення на те, що тобі підсовує життя, і дуже прості і легкі форми задоволення. Є одна штука, про яку пишуть, як не дивно, чому як не дивно? Я вже звернув увагу, що психологія націй острівних держав, ну, наприклад, Велика Британія і Японія, достатньо близькі по якихось таких філософсько-перспективних речах. І от якраз одна з робіт відноситься до одна з пунктів відноситься до британської роботи, і вона звучить ось так. Стратегія власного життя ґрунтується на передчутті хорошої перспективи.
От подумайте, передчутті хорошої перспективи. Не просто я знаю, що те, чим я займаюся, і та робота, і все те, що я роблю, відноситься до хороших професій, поважних професій, я роблю добро, це є перспективно тим, що я приношу там рівень здоров'я людям, чи чому завгодно, чи підвищую навчання там студентів, учнів, не має значення. Тут слово передчуття – ключовий момент. Як би це пояснити? Слово передчуття може бути і нереалізоване. Ось в цьому підвох. А це все одно, що говорити когнітивні навики і метакогнітивні навики. Когнітивні навички – все те, що крутиться в нашій голові, наш запас знань, ефективне їх використання, наш праксис, навички, які ми зробили, можуть бути не реалізовані, якщо ви думаєте, що вони не будуть реалізовані, тому що така ситуація. Ну, така ситуація, такий колектив, такі вимоги, така ситуація в державі, така економічний статус. І все. І ти опускаєш плечі, і оця невпевненість породжує декогнітизацію. А вона не реалізується. Метакогнітивні навички, я перепрошую, так починаю термінами розкидатися і <laughs> переходити майже в лекцію, це метакогніція, це когніція когніції. Я впевнений, що я це можу зробити. Ну, ти ще ж не прочитав цю книгу і не знаєш. Так, я не прочитав, я візьму за цю книгу, я буду читати, я піду на це навчання, але в мене є слово впевненість. От тепер я пояснив, що таке передчуття хорошої перспективи. Це скоріше ця впевненість, яка сидить в голові, і твоя впевненість тебе підштовхує і значно сильніше мотивує на досягнення. Хороша штука, яка може, чітко вона відноситься до стратегії власного життя. І останній пункт, ну, принаймні те, що я знайшов, я абсолютно впевнений, що ви точно так же, задумавшись над власним життям і пройшовши по цим пунктам, тому що в нас зараз починається величезний стартап життя в зв'язку з війною. З тим, що потрібно. І слово стартап я не відношу до бізнесу, до роботи. Я відношу до оцього слова стратегія власного життя. А велика біда, війна перевернула уявлення про безпечний світ. <clears throat> І вона показала ненадійність світу. І тоді ти починаєш звертатися, що є в тобі надійного і в чому стратегія власного життя. Тому я, власне, вийшов на таку, можливо, трошки грандіозно патетичну дані, і пояснення, і роз'яснення для того, щоб дійсно задумувалися, що я буду робити далі, в чому моя стратегія, відповідно, тактика власного життя. Тому, звертаючись до того пункту, який я доповнюю останнім, але впевнений, що можна ще щось знайти, і я думаю, що він знайде для того, щоб спонукати роздумувати навколо стратегії власного життя, це конструктивність дій і створення власного продукту. Там було передчуття хорошої перспективи, я привів приклад як метакогніцію, я впевнений, що це я зроблю, але я ще не зробив. Але слово впевненість розгортає мені плечі, піднімає і появляються крилишки, і я готовий робити. А тут реальне підтвердження. І коли я чую, що війна забрала роботу, забрала можливості реалізувати, забрала фінансову подушку, мені складно заперечити, сказати, ну це ж немає, треба починати і так далі, і тому подібне. Ні, вона забрала. Але попробуй підтвердити суть власного життя довготривалий тим, що ти все-таки функціонуєш. Працюють твої ручки, працює твоя голова, працює твій організм, уявлення про світ, світогляд, бажання, натхнення. І ти, будучи інженером крутої організації, яка сьогодні зникла, тому що завод розбомбили, тому що відбулося те-то, тому що ти переселенець там, де зараз взагалі нічого не залишилося від твого заводу, починаєш робити щось своїми руками, тому що ти став інженером, тому що в тебе була клепка в голові для конструкції. І ти залазиш в інтернет і запитуєш, що потрібно, і взнаєш, що зараз потрібно випускати вікна, розбите скло, і ти кажеш, в мене є інженерні знання, я займався зовсім іншим, але я уявляю і робиш щось своїми руками. Будь-що, що підтверджує твій статус створення чогось. Оце є слово конструктивність дій, створення власного продукту. Він може бути, не обов'язково він стане тим, чим ви будете займатися далі. Просто ніколи не потрібно залишатися в вакуумі. Я переконався, що людина, яка попадає в ситуацію вакууму тишини, повної тишини, нерозуміння, хто ти, що ти і навіщо ти живеш, це все, це стоп, стоп життя. Тому цю тишину і цей вакуум миттєво треба заповнювати чим завгодно. Підмітанням вулиць, кліпанням табуреток, волонтерством, ну що завгодно, але просто не бути в тишині і в темряві. Просто виходити і щось робити. І під тим самим ти підтверджуєш ще один пунктик, що в тебе є план на твоє життя. І те, що ти там підмітаєш вулицю, це дуже тимчасово. Просто ти створюєш класний продукт, який називається «Чиста вулиця». Ну що, друзі, думайте, думайте. Я впевнений, що ви ще щось докинете до цих пунктів стратегії власного життя. Я тут привів цитату Самуїла Клеменса, знаменитого Марка Твена. Ну, подумайте над цими пунктами, і я впевнений, що ви знайдете ще щось, що буде як заставляти роздумувати над власним життям, так і комусь допомагати, коли людина каже: життя завершилось, я завжди кажу: ні. Це просто етап, коли ти повинен почати все спочатку. Вперед, друзі, думайте.